Спецпідрозділ «Богдан» навчає школярів військовій справі. Протягом кількох тижнів на уроках мужності побували десятки учнів зі шкіл Хмельницького району. Які секрети оборони відкривають старшокласникам учасники антитерористичної операції? Дивіться далі.
Стільки справжньої зброї можна побачити не лише у фільмах, а й на уроках на базі спецпідрозділу «Богдан». Вже 3 тижні тут тривають особливі екскурсії із практичними навчаннями військової оборони. Їх для школярів проводять учасники АТО.
Діти в захваті від того, що відбувається на даний період часу, тому що вони мають можливість ознайомитися із сучасною зброєю, яка використовується в МВС. Також мають можливість пройти смугу перешкод, яку проходять призначенці спецпідрозділу, і мають можливість постріляти із страйкбольної зброї.
Олександр із задоволенням відвідує військові уроки. Розповідає, вже навчився розбирати та збирати зброю і дізнався багато корисних речей, які знадобляться усім хлопцям.
Спочатку ми ознайомлювалися з пістолетами Форт 12, Форт і ТОС. Потім нам показали, як розбирати АКМ, модернізований автомат Калашникова. Потім вже нам дали більш серйозну зброю.
Хлопець зізнається, особливо цікаво вивчати основи військової оборони від мужніх бійців, що боронили країну на сході.
Нам сьогодні проводили екскурсії бійці АТО, які приїхали вже звідти. Я захоплююсь ними, тому що це в них дуже велика витримка є, дуже велике терпіння і сила. В них гордість така, як у нас за країну, але вони це доказують не словами, а ділом.
До вподоби особливі уроки і Артуру. Хлопець зізнається, так навчатись цікавіше, ніж в школі.
У школі нам трошки не так цікаво, як тут, а тут показують зброю і взагалі тут весело, тут багато чого є повчального. Думаю, що будуть корисні, тому що рано чи пізно ми все одно підемо теж в армію.
Правоохоронці кажуть, проводитимуть уроки мужності для школярів і надалі, аби виховувати військовий характер у підростаючого покоління та бути впевненими: майбутнє країни у надійних руках.